Друзі, Vontar X4 ATV. Тобто це vontar x4 на Android TV, який я купив на Aliexpress за власні кошти і вирішив подивитись, думаю, ну нормальний же варіант, так, не потрібно купувати, щось перепрошивати. Але те, що я отримав, ну, вибачте мене, давайте так. На каналі Технозон Україна vontar x4 ATV. Поїхали. Ми до нього повернемось вже на тестах. Розпаковки не буде, бо зараз ви все зрозумієте. Ну, по-перше, підписуйтесь, натискайте дзвоник. По-друге, скажімо так, посилання на цей ТВ-бокс і на нормальні ТВ-бокс, а ви вже зрозуміли, так, про що я буду казати, лежать у опису під цим відео. Тепер давайте трохи розберемо. Це клон, ну це не клон, це продовження серії vontar x4. Ви бачите зараз, він коштує у Китаї 1707 гривень. Наприклад, той самий vontar x4 1752 і vontar x4 ATV – це просто-напросто той самий X4 vontar, який більш-менш нормально працює, який можна доробляти з 1000 мегабітним ладом, з amlogic s905x4 процесором повноцінним 4 на 32. А тут Android TV прошивка. Думаю, ну блін, нормально. Я його купую, під'єдную. І знаєте, що я бачу? Що вони слямзили прошивку за Slimbox, але то фіг з ним. Слямзили, то й слямзили. Вони її почали вичищати, там якісь згадування про Slimbox, і навичищали настільки сильно, що вони видалили усі апаратні кодики VP9, AV01, H264, H265, і він фактично нормально не працює. Так, є там інтерфейс Android TV, і навіть канали в мене буфереті. Зараз я вам все це покажу, є доказова база, він в мене є. Я можу це все показати. І що в нас виходить? Що він ще й гріється. Він гріється як собака, бо у стані простой він нагрівається 70 градусів, а коли я працював з ним, то десь до 80-85 можна з нього вижати. І в мене виходить такий дисонанс. Якщо раніше можна було купити, наприклад, оцей самий vontar x4, де він там? Ось він. Vontar x4, поставити на нього більш-менш нормальний радіатор і прошивку якусь нормальну впіляти, і він коштував 1752. Я думав, що ми тут зможемо зекономити трохи, 1707 і ще з готовою прошивкою, а вийшло, що його потрібно усе одно купити, перепрошивати і обновляти. Я не бачу сенсу. Якщо мене запитаєте, а що ж купити за такі гроші, там, наприклад, в Україні, якщо хочеш повноцінний Android TV, бо тут і Android TV неповноцінний. Він за таким пультом на донглі. Якого хріна на донглі його робити, а не Bluetooth покласти?
Тобто, якщо потрібен Android TV з Netflix і з нормальною сертифікацією, то можна, наприклад, купити приставку On Google TV. Але це якщо вам не потрібно, наприклад, дивитись щось з USB-шки і там щось там надважке. Бо це класний стрімбокс, я на нього робив огляд. І зараз його можна купити в Україні з гарантією за ті самі гроші. Чи давайте, якщо хочете на чистому Android, ви скажете мені, а пам'яті замало, Вон TV там 4 на 32, ну давайте купимо Tanix X4 в Україні за 1750, 4 на 32, я теж робив на нього огляд. Будь ласка, ставте на нього прошивки, прошивайте, що хочете. А якщо хочете нормальний сертифікат, то X10 чи, наприклад, Tanix W2, це буде дешевше 4 на 32, і, до речі, Tanix W2 це вже якийсь такий невіжений в нас бестселер, ну так я їх називаю, і дійсно їх продається дуже багато, вони дійсно класні в тому плані, що за ці гроші, там за 1300 гривень ви отримуєте 4 на 32, за 2 на 16 зовсім коштує 1140. До того ж, з українською гарантією, з гарантією українського виробника, ну це бренд Nexon, який виробляє TV-бокси свої, але продає, є офіційним представником цих компаній, там Tanix там і інших. І навіщо? А знаєте, що я б купив? Я от для себе, суто, якщо мені потрібен був TV-бокс більш-менш, наприклад, універсальний, то я взяв би і ще й на 905 X4 процесорі, ну, можна Nexon X9 взяти, але ні-ні-ні, чекайте. Nexon то прикольно в тому плані, що можна, є підтримка від... О, TOX3. Будь ласка, TOX3 взяв. Це саме універсальний TV-бокс, я вам кажу. Ugoos асоційована прошивка, усі від автофреймрейту, Android TV модуль накатили. І працює він довго й нудно. І довго й нудно. Коротше так, переходимо на доказову базу, я показую, а потім робимо висновки. Ну що, стандарти Android TV інтерфейс. Не буду довго вам морочити причинне місце, бо дивіться, у стані простою 70 градусів, 68-70. Якщо ви починаєте хоча б щось робити, пішло 71, там 70, ну давайте зайдемо у якийсь там плеєр, наприклад, у YouTube. Давайте з YouTube і почнемо. І я вам відразу покажу усі проблеми. Це така собі доказова база. Ой, бачите, фризи. Фризи. Він дуже сильно фризує, не дивлячись на те, що це Android TV, що це amlogic s905x4 повноцінний процесор. Давайте йдемо у бібліотеку. Бачите? Ну, це просто треш. Давайте заходимо, завантажуємо. О, дику річку, 74 температура вже, Все висить. І тепер я поясню, чому висить. Ох, налаштування. Зараз 1080p, статистика для сисадмінів. В нас стоїть кодек AVC1. AVC1 кодек. А куди дівся VP9 кодек? А куди дівся AV01 кодек? Ну, от тут не дивиться на швидкість. Connection Speed у YouTube доходить до 90 мегабіт і не інтернет винен. Тобто, що вийшло? Я вам відразу кажу. Вийшла дуже велика сумна фігня, що вони при компонуванні, ну, вони цю прошивку, чесно кажучи, слямзили чи у Сліма, чи у Сандмана, то немає вже тут різниці, де вони її слямзили. Обидва рашистських якихось, скажімо так, виробників прошивок. Але пішли далі у кодики. Я вам кажу, що тут немає жодного кодику апаратного. Із апаратних кодиків Amlogic залишились тільки VP8, AVC, VP6, AVS, AVS2, RM, VC1, VMV3, VMV2 і що? І VVC, WVC. Все, а більш нічого немає. Тобто кодиків це повноцінний, дивіться, це повноцінний процесор amlogic s905x4, це повноцінна система 4 на 32. Тобто цей TV-бокс потрібно брати і перепрошивати спочатку. Дивіться, як він лагає. Дивіться. До того ж, я спробував поставити сюди українські сервіси. Не дивіться на Netflix, на Android TV, ні Netflix, ні інших сервісів тут немає, ну, у нормальній якості, бо вони не підтримуються. У DRM Info пише, що тут в нас L3 рівень захисту, а це він відсутній фактично. Тобто CNC Clear Key начебто підтримується. А якщо ми заходимо у Google Widevine L1, ой, у Google Widevine, то ми бачимо тут не L1, а L3. А L1 нам потрібен мінімально для повноцінного функціонування, скажімо так, стрімінгових сервісів, таких як Prime Video, там, Apple, а Netflix ще додатково повинна бути сертифікація Netflix. Але тут її теж немає, тут нічого немає. Тобто, давайте я зайду у Nexon TV, і відразу ви побачите, навіть такий сервіс Nexon, який працює на всіх TV-боксах, тут буде працювати з прогальмуваннями. І це на нормальному TV-боксі, який просто треба доробляти, але я не бачу сенсу його доробляти. Візьміть TOX3. От візьміть TOX3, не морочте собі. О, пішло фрезування, бачите? Пішли фрези. А ну там частинку залиште екрану, щоб ви бачили.
Оп, і пішли фризи. І так усі стрімінгові сервіси. Megogo, Nexon, будь-який сервіс. SmartTube навіть не запускається. І далі ліпше. Тобто я ж хотів його повноцінно тестувати, нормальний варіант, X4, без доробок, ви берете і, в принципі, працюєте відразу з ним із коробки на Android TV. Але в мене так був сумнів деякий, я починаю користуватися, щось не те. Браузери. Якщо я стартую браузер, він викидає з браузерів. Дивіться, я починаю щось вводити. Давайте, наприклад, О, все. Все, це тупо помилки у прошивці. Нічого більш тут немає того, на що б ми звертали з вами увагу. Давайте Kodi, давайте диск і спробуємо програти LG New York 4K. Але 265 і 264 кодек також тут видалено при цій прошивці. Все, що ми маємо. Давайте це ще оп, оп, воно пішло фризувати, бо воно його намагається декодувати програмно, а це не дуже вдала ідея. Дивіться, оце і все. Не бачу сенсу далі заморочуватись з ним. Переходимо, робимо висновки. Звісно, у якості висновків я його не рекомендую для придбання. Vontar X4 раніше, але ви, мабуть, помітили, що я навіть у останньому топі прибрав vontar x4. Вонтари зовсім у нас виходять, бо якість падає якогось хріна. І навіть той 1000 мегабітний лан, який зараз, ну, в принципі, з розвитком 265-го кодеку і AV1, коли навіть якісь моменти перегляду іншого контенту, так, скажімо так, у лапках, вже і 1000 мегабіт не потрібно, так, там потрібно 100 мегабіт максимум, і це теж нормально все працює. Коротше, не рекомендую. Нормальні TV-бокси опису під цим відео і на Nexon TV, ну, на Nexon портал, і на Алішку я вам поклав, щоб ви не казали, що я один Nexon вам тут парю. Ні, ніфіга, на Aliexpress купуйте. Все, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.